За інформацією начальника управління освіти Наталії Сергейко, школи громади продовжують працювати у змішаному форматі. У зв'язку з відсутністю вимкнень електроенергії вже більше учнів мають змогу підключатися до онлайн-уроків. Також у школах громади працюють над дообладнанням пунктів незламності.
12 пунктів додатково облаштовуються. Наразі завезено все. Сьогодні будуть завезені печі, буржуйки, труби і за 2 дні пункти незламності ще 12 штук будуть функціонувати в приміщеннях закладів освіти Шосткинської громади.
Міський голова дав розпорядження збільшити кількість учнів у школах для організації навчання в режимі офлайн.
Скільки зараз дітей, максимальна кількість у школах у нас?
Максимальна кількість, які одночасно перебувають в закладах освіти, на сьогодні 50, це пов'язано з ситуацією на захворювання ГРВІ.
Ну, я думаю, що на цій неділі можна збільшувати кількість трошки. Порадьтесь з керівниками, якщо вони не будуть заперечувати, то прийміть спільне рішення.
Прокоментував очільник громади ситуацію по четвертій школі. Зокрема, роз'яснив питання стосовно процедури відновлення закладу.
По четвертій школі там всі вікна закриті плівкою, нема відкритих вікон.
Відкритих вікон немає, всі вікна закриті плівкою або засклені там, де одне скло було розбите.
Ми в місті з Ошкариним зареєстрували це руйнування у інтернет-ресурсі.
Так, зареєстрували, відповідну інформацію подали на департамент освіти.
Микола Нога наголосив, що всі необхідні роботи з відновлення закладів, які зазнали руйнувань внаслідок агресії РФ, відбуваються за рахунок державних коштів.
Відновлення всіх об'єктів, перш за все, проводиться за державний рахунок. Для цього проводиться реєстрація на державному сайті, і держава допомагає матеріалами, а ми з місцевого бюджету потім ці матеріали вкладаємо, чи прибиваємо, чи ремонтуємо і таке інше. І тому заранше, що то там крутить і вертіть, смисла нема, тому що держава дасть можливість і підтримку. І поки що на всіх об'єктах, які були у нашій громаді, держава підтримувала абсолютно всіх. Друге, що у державі сьогодні створена агенція відновлення, відродження і ремонтуватися будуть, не відновлюватися той об'єкт, який був зруйнований. А є спеціальна програма, яка дає можливість зробити цей об'єкт таким чином, щоб він був більш перспективним.
Однак міський голова зазначив, що з ініціативи батьківського комітету шкіл, випускників закладу збирати кошти не заборонено і направляти їх можна на оновлення матеріально-технічної бази закладів освіти.
Тому, якщо там батьки у вас, я знаю, і вчителі проявляють ініціативу, то треба їх направляти на укріплення матеріальної бази цього навчального закладу. А контур, вікна, двері і таке інше, це все буде відремонтовано за рахунок або державного, або місцевого бюджету.
А ось купити якісь електронні прилади, купити що-то нове для школи, у нас немає сьогодні такої можливості, тому що казна не пропускає цілі напрямків оплати. Тому те, що не пропускає казна, можна з батьками і допомагати навчальному закладу. Це завжди позитивно, і допомога рідному навчальному закладу – це великий плюс і для сім'ї, і для нового покоління, і для України в цілому.